М4А1S Стратосфера – гарна емка, на якій зображена планета Земля. Але якщо трохи підключити уяву, то замість планети можна побачити дещо інше, щось значно більше. Тепер ви цього не розбачите, подякуйте мені. Моделька Галіла без скіна коротша, ніж Галіл зі скіном. Адже у першому випадку використовується вже нова модель зброї, а в другому стара модель ще з CSGO. І так, іноді це реально може, як то кажуть, порішати. Всіх радий бачити на своєму каналі, скіни – це невід'ємна складова нашої з вами улюбленої гри. І сьогодні я вирішив зібрати для вас добірку цікавих фактів про них. Приємного перегляду! Мій спонсор, а відтепер офіційно спонсор команди Монте, дарує новим користувачам цілих 5 безкоштовних скринь. А промокод joffy дасть вам ще 70 центів на баланс. На Bloody Case ви можете відкривати футляри дешевше, ніж в самій КС. Крім того, тут доступні батли проти інших гравців, апгрейд зброї, різноманітні турніри та інші активності. Є Battle Pass, прокачуючи який ви 100% отримаєте свій скін. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota чи Rust. Посилання з промокодом шукайте в закріпленому коментарі. Якщо ви наліпили стікер в цій області, то при перезарядці ми можемо побачити, що він чомусь дублюється на магазині. Сувенірний набір Anubis – це єдиний предмет, який прибрали з магазину КС вперше за 10 років. За допомогою цієї команди ви можете змінити колір ножа. Раніше воно працювало, але зараз чомусь ні. Хоча якщо ми дропнемо ніж, то видно, що колір змінився. Наліпка команди Apex з Парижа має ось таке диявольське ID. З оновленням, в якому додали нові чарми, в які можна вставляти наліпки, тепер є можливість повішати на М4А4 виття цілих 6 наліпок iBuyPower. Один з гравців так і зробив. У грі є єдиний перевернутий скін на брелок під назвою Lil Prick. І його створив українець. Думаю, це не важко було здогадатися. Скіни поверхневі Гард відомі своїми Blue Gem патернами. Існує 5-7 Blue Gem, який коштує дуже дорого. А ось 5-7 термічна обробка коштує набагато дешевше і майже нічим не відрізняється. А ну і ще такий не менш цікавий, але він вже дорожчий, ніж попередній. Голографічні стікери Мажор 2021 року Стокгольм виглядають доволі непогано, але ви скоріше за все не знали, що вони мають на собі текстурку Dragon Lore. Я теж цього не знав. Якщо засунути скін в контракт, він зникає з вашого інвентаря, але в інвентарі Steam він залишається доти, доки ви його не оновите. І сам скін все ще можна оглянути. Це виходить, що під час крафту скіни не зникають повністю, вони продовжують зберігатися на серверах Valve. На скіні Sacrifice зображене графіті з мапи Overpass, зроблене на честь гравця Fnatic Olofmeister, який подарував нам один із найлегендарніших моментів історії КСу. Ви знаєте, що існують ванільні ножі, тобто ножі без скіна. Але чи знали ви, що в них теж є знос якості та навіть патерни? Просто візуально це ніяк не відображається. До цього ще додам, що у світі існує лише один скін, флот якого складається з одних нулів.
Якщо я не помиляюсь, саме цей ніж Valve видали гравцю, у якого вкрали такий самий керамбіт. Уявіть собі його ціну. Але спільнота не бере його до уваги, адже Valve створили його штучно. Тому перше місце займає нещодавно вибитий MAC 10 бронза, який має float з 9 нулями. Погляньте на його діапазон випадіння від 0 до 0,80. Це величезна область, в якій може випасти будь-який float. І шанс отримати саме такий, який я озвучу зверху, просто мізерний. А знаєте, який шанс прокруту саме на цей скін? 1 на 14,5 мільярда. Для розуміння, існує ось така fade-муха і range float а від 0 до 0,03. І навіть так нікому не вдалося вибити скаут з подібним значенням. А якщо подивитися на найнижчий float, ми побачимо декілька однакових, адже Valve зробили так, що цей float мінімально можливий для випадіння. Але є Sawed-Off з унікальним діапазоном float а. І теоретично колись хтось може вибити скін, у якого float складатиметься з одних дев'яток, а в грі буде написано просто full. І скажу вам, що шанс випадіння такого скіна значно вищий, ніж у нинішнього топ-1. Він може випасти шансом 1 на 23 мільйони. Під час перезарядки АВП капіляри ви буквально вставляєте в неї серце. А у SSG 08 Bloodshot ви вириваєте око разом з всіма внутрішніми деталями. USP з кейса жахів має QR-код, який веде до майстерні розробника. Непогана така рекламка, правда? Зовсім нещодавно у X завірусився пост про гравця, якому зламали аккаунт. Зловмисники вимагали 100 тисяч доларів, інакше вони знищать усі наліпки в його інвентарі. А їх там було чи не на малу суму. Платити він нічого не захотів, просто поплакався в себе в пості. Після чого з'явилось дуже болюче відео, на яке важко дивитися. Але ви не повірите, що сталося далі. На хвилі хайпу Valve помітили цей інцидент і відновили всі наліпки гравцю. Ком'юніті було в шоці, особливо ті, хто втратив свої дорогі скіни подібним чином. Як ви зрозуміли, їм їх ніхто не повернув. На скінах Sawed-Off Blacklight, Glock 18 Night Beam та Desert Eagle Hydroponica використовується одна й та сама текстура, яка відрізняється лише кольорами. А, ну і звісно MP9 Гіпноз, як же без неї. На нових брелоках, у які ви можете вставити свою наліпку, є номер. Цей номер відповідає ID конкретної наліпки. Саме так можна побачити першу наліпку, яка з'явилась в КС. Значення її номеру дорівнює 1. Раніше, у бородаті часи, наліпки самі по собі змінювали розмір, поворот і навіть знос. Skin 57 Kami має цікавий патерн під номером 909, на якому можна помітити дещо особливе, те, що так привернуло увагу гравців. А якщо ви не розумієте, про що йдеться, підростеш, дізнаєшся. Матеріал текстури, який використовується в наліпках Остіна, це той, що світиться в темряві, взятий з частинок від Молотова. Можливо, не впевнений, я просто сам це помітив у грі. У нижній частині дігла відсутня текстура. Під час обертання це непомітно, але при уважному огляді можна це побачити.
На пістолеті P2000 зі скіном Marble Granite, який має патерн 125, можна побачити милу мордочку хом'ячка. Якщо вам подобаються такі приховані штуки, як на емці на початку відео, раджу придивитися до мисливського ножа поверхневий гард, де можна знайти Pencil, патерн 190. М4А4 коаліція має особливий малюнок, який можна знайти багато де на карті, а також є ідентична наліпка, яка ідеально під нього підходить. Наліпка Evil Genius увійшла в історію гри як найбільший штучно забущений предмет. За кілька днів її ціна зросла з 2 до майже 17 тисяч гривень, а вже через 3 дні впала до 2 тисяч і зараз торгується приблизно за 300 гривень. Пом'янемо тих, хто закупився на хайпі. Починаючи з 2022 року у сувенірних наборах скіни більше не містять автографів гравців, як це було раніше. Раніше, відкриваючи сувенірний набір, вам міг випасти скін як із золотими наліпками команди, так і з автографами гравців. На початку 2025 року ютубер Sparkles вибив АВП Dragon Lore з найменшим флотом в історії, а саме 4 нуля після крапки. Було зроблено безліч крафтів, витрачено шалені гроші, але йому це вдалося. Дуал Берети Мелондрама і без наступного факту виглядають моторошно, але якщо вони мають якість понівечень у боях, очі на скіні стають сірими без зіниць. Ви знаєте про контрабандні скіни, на кшталт всім відомої М44V, але насправді скіни, що порушували авторські права, було набагато більше. Це і AWP Duality, Грифон і так само ось ця наліпка. Після інциденту з Емкою Valve вирішили не прибирати скін, а просто змінити дизайн. Хоча багато хто думав, що буде така сама історія, і це можна побачити на малюнку графіка. У грі є стікер під назвою.
Green, Green, what's your problem?
Це пряма відсилка на легендарне відео цього стрімера.
Me inside alone ramp.
І, здається, це єдиний випадок, коли звичайного гравця увіковічнили в КС.
¡Hijo de puta!
Скін на MAC 10 Темукав не тільки гарний, але й має свої особливості. Коли ви стріляєте, очі на скіні світяться. У CS2 оновили анімацію ножів, тепер вони виглядають інакше, ніж в CSGO. У перших версіях Counter-Strike ніж байонет за сторону КТ видавався як звичайний ніж, а за сторону Т – складний. Якщо у вас є ніж-метелик, ви частіше будете помирати. Хіба не факт? Факт. Раніше після матчу можна було отримати абсолютно випадковий дроп. Вам міг випасти як кейс або простий скін, так і Медуза чи Dragon Lore. Або ви просто граєте матч і вам випадає АК-47 Гідропоніка.
Ось це я розумію, ЗПшка, не те, що зараз. Найдорожчий можливий дроп зараз — це AWP Green Energy Factory New за 200 доларів у поєднанні з таким АК-47 за 320 доларів. А найдорожчий кейс — це Huntsman кейс за 70 доларів. Чи замислювались ви, скільки потрібно витратити, щоб зібрати повний пак найдорожчих скінів по одному на кожну зброю, не враховуючи сувенірки та рідкісні патерни? 124 тисячі доларів за Т сторону та приблизно 129 тисяч за КТ сторону. Мак 10 Hat з чотирма наліпками Rayson Gaming Holo. Той самий мемний скін Оніпікселя.
Hey, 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 hey!
Я сам не розумію, чому він так форсився, а прикол в тому, що стрімер у 19-му році продав його за 3 тисячі доларів, а зараз цей скін коштує вже 45 тисяч доларів. Найдорожча зброя у грі — це єдиний в світі StatTrak AK-47 Factory New з патерном 661, який продали більш ніж за 1 мільйон доларів. Картинку в грі за 1 мільйон доларів. Прикольно. А найдорожчий скін у грі — це єдиний у світі керамбіт поверхневий гард з найкращим патерном. Його купили у 2015 році за 100 тисяч доларів, а кілька років тому власнику пропонували 1,2 мільйони євро в біткоїнах. І це було кілька років тому, ще до цього взльоту цін. Але він відмовився, бо мало. Як думаєте, правильно вчинив? Я думаю, що так. Раніше можна було просто видалити ніж. Так, назавжди. Так само, як зараз можна видалити кейс. Шанс вибити ніж з кейса 0,26%. У середньому це один ніж на 386 кейсів. Так, бувають індивіди, які можуть вибити два ножі з двох кейсів підряд, але це точно мова не про нас. Існує китайська версія КС, в якій через цензуру всі скіни з черепами та забороненими символами там змінені. У грі є спектральний складний ніж, який був доданий під час хеллоуінського режиму. А ось ці скіни агентів мають аналог в реальному житті. Вони засновані на реальних сепаратистських рухах, які прагнули відокремитись від Іспанії та Франції. Вони виглядали точнісінько так, як персонажі в грі. Коли розробники тизерили операцію Broken Fang, на банері була М4А1S поверхневий гард. Але в грі вона так і не з'явилася, на жаль. Хоча, будемо чесні, грошей на неї все одно не було б. Раніше можна було змінювати колір назви предмета. Я застав ті часи і також це юзав. Став лайк, якщо теж пам'ятаєш. Робилося все це через команди голосування. Потім Valve пофіксили це, і тепер можна побачити якісь дивні команди у назві предмета. Так ось знаєте, це залишилося ще з тих старих часів. Колись давно існувало змонтоване відео, де гравець робить крафт із 10 червоних скінів і вибиває ніж. Багато хто тоді в це повірив, чесно кажучи, я так само, не розбираючись сильно тоді в скінах та механіці крафта. Але звісно, що це був повний бред. Був. Valve серйозно додали крафт ножів. У АВП хроматична аберація є всі атрибути справжнього авапера. Це і One Shot One Kill, звісно ж No Scope і 360 градусів. Дуал Берети Платіна — це єдина зброя у грі, яка має скін платіни. Такий скін є тільки в ножів, ну і в дуал беретів.
На цьому ми будемо закінчувати. Буду вам безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайка, підписки, ну і коментаря. Не дивлячись на проблеми зі світлом, я буду намагатись випускати частіше відео, тому скоро побачимось.